Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я розкажу все про Клєнсі і покажу, як треба за неї грати. Розкажу про всі гаджети, пасівки, гіри. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Зараз я вам покажу назви цих гаджетів, а вже потім, трохи пізніше, розкажу про кожний гаджет та й взагалі пасівку окремо, щоб ви точно розуміли, до чого йдеться. Перший гаджет — це Snappy Shooting. Наступний — це Tactical Retreat. Як українською це буде, я не знаю. Наступний — це Recon, Recon або Recon, в принципі. І наступний — це Pumping Up. Це дві пасівки і дві гаджета. Погнали, давайте затестимо перший його гаджет в тренувальну базу. Перший гаджет, він, наприклад, коли він стріляє, то він отримає такі поінти, які збільшують його там урон і всяке таке. А з цим гаджетом, коли він стріляє, в нього в два рази сильніше збільшуються ці поінти. Тобто, це, як бачите, отак збільшується в два рази сильніше. То, як на мене, це непоганий гаджет. Його треба використовувати. Наприклад, в соло шаудані він дуже непоганий, як на мене. Але другий гаджет теж непоганий. Ось так ви можете стрілятись, і це дуже прикольно. Ось його третя стадія, до речі. В нього є три стадії. Перша — це просто стадія один патрон, друга — це два патрона, а третя стадія — це аж три патрона в одну сторону і ще пару патронів в іншу сторону. Як на мене, це дуже прикольно, що в нього є пару стадій. Але третю стадію дуже важко отримати в соло шаудані, хоча це реально. І, до речі, цей Клєнсі з чотирьох ульт знищує одного гігантського робота. Просто подивіться на цей гігантський урон, це ж капець. Другий гаджет — це просто ривок. Але, що цікаво, що це не просто як ривок у Макса. Коли він робить ривок, то противник станеться на якусь секунду, а ще Клєнсі, ось дивіться, зараз вам покажу. Ось, бачите, я кручусь, роблю ривок. Тобто, коли я трачу, наприклад, один вистріл, то коли я роблю ривок, то один постріл до мене вертається, тобто перезарядка йде маленька така. Ну і взагалі прикольно, що ворог станеться на одну секунду, навіть трохи може менше, я не знаю. Тому гаджет дуже непоганий, наприклад, щоб втікти. Такий як Макс, типу. Але при цьому він вроді щит не отримує, коли він робить такий мувік. В принципі, дуже непогано. І ще є друга пасівка. Друга пасівка робить так, що коли він когось, наприклад, вбиває, то у нього повністю перезарядка всіх патронів. А друга пасівка, ну точніше, перша пасівка, це пасівка, що він з самого початку битви отримує вже менше половини до першого чекпоінту. Тобто, бачите, у нього така штучка є, там, де, от, бачите, пінчик, там показана бронза. Є сріблясте, це друга стадія, і третє — це золото. То коли він спавниться, то перша пасівка робить так, що в нього вже трохи менше половини цієї бронзової штучки. На мене напала Нані, я від неї професіонально втік цим гаджетом і пішов нападати. Я вбив цю снайпершу любимою ультою, і тепер у мене вже срібляста стадія. Я напав на ворона, і в мене майже стала золота. І тут в мене вже стала золота стадія, я зміг стріляти дуже сильно. Едгар щось там стрибав. Коротше, я розумів, що я вже його виграв, тому я з ним трохи повеселитись хотів. Я просто його почекав, не добивав. І потім такий, типу, почекаю його, кручусь. А тут він нападає з ультою, я втікаю від нього і добиваю за пару секунд. Бо цей бравлер реальна імба. А тепер я хочу вам показати його в захопленні кристалів. Насправді цей персонаж дуже класний в ограбленні сейфа, але, на жаль, чомусь в Нулус Бравлі ограблення сейфа нема. Так, дивіться, до речі, Клєнсі входить в тріо людей, ну, точніше цих бравлерів, які під водою, тобто до тріо Хенка, до тріо Отіса, ну і взагалі от Клєнсі тепер. Тепер Клєнсі це останній бравлер в їхньому тріо. І, до речі, непоганий бравлер. Хенк там, типу, головний. Тобто ця Клєнсі це раб цього Хенка. До речі, так і не зрозумів, чи Клєнсі це типа дівчина, чи хлопець. Якщо хлопець, то прикольно, якщо дівчина, то теж прикольно. Але, будь ласка, поясніть мені це. Я отак класно втікаю від Фенга. Але, блін, я дуже хотів золоту стадію і нападаю на інших бравлерів. І мене все-таки змогли вбити. Бачите, просто дивіться. Я такий, типу, хочу отримати нормальну стадію собі золоту, уже отримую її і вмираю. До речі, коли, наприклад, вмирає наша любима Клєнсі або наш любимий Клєнсі, то стадія його залишається така сама. І ми все-таки виграємо. Ну, бо бравлер реально дуже імбовий, дуже класний. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео, щоб чекати на нові відео. Всім дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.